І на Харківському напрямку армія РФ продовжує наступальні та штурмові дії. Протягом доби тут відбулося два бойові зіткнення, всі в районах Вовчанська. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку говоримо із начальником відділення планування 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Антон Баєв приєднується до нашої розмови. Антоне, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Отакі дані Генштабу: два бойові зіткнення на Харківському напрямку і 17 на Куп'янському. Можна вважати, що відносно зараз затишшя на Харківському напрямку спостерігається.
Ми можемо констатувати, що зменшилась кількість штурмових дій, але противник не полишає спроб і постійно намагається і готується до штурмових дій, щоб рухатись все далі і далі.
Яка ситуація в зоні відповідальності вашої бригади? Як минула ніч і чи зараз відбуваються активні дії з боку противника?
В смузі оборони бригади ситуація залишається стабільно контрольованою, але за останню добу все відносно більш-менш тихо, але все одно ми бачимо, як противник перегруповується, рухається і кожного разу намагається просуватися вперед. Інша справа, що ми його постійно бачимо, постійно на випередження б'ємо і нівелюємо ці спроби на нівець.
А можете більше нам розказати про їхні втрати, яких ви завдаєте?
От якщо брати статистику за серпень, за минулий місяць, то по противнику у нас було 138 вбитими, 190 було раненими, по БПЛА було знищено 438 одиниць, це в більшості випадків це було FPV, але також є і крила-розвідники, і звичайні мавіки. По засобам артилерійського вогню було знищено 18 одиниць, і гаубиці, і гармати, і міномети малі, середні і важкі. По броньованій техніці було знищено 7 одиниць і 2 було пошкоджено. Транспорт було знищено 6 одиниць і 7 пошкоджено. І по фортифікаційним спорудам противника близько 30 також було знищено і приблизно 123 було пошкоджено різними видами.
До речі, а їх є там багато фортифікаційних споруд? Вони вже там окопуються, уміновуються?
Противник копає 24/7. Сьогодні ми бачимо одне зображення, одну обстановку по фортифікаціям, на завтра це вже зовсім друга картина. Він постійно копає, постійно розширяється, постійно заглублюється на глибину, тобто він в цьому плані працює і дуже-дуже активно.
Ми буквально на днях говорили про ситуацію, зокрема, у Вовчанську із паном Віталієм Саранцевим, і говорили про те, що місто практично знищено десь на 90% і активно росіяни використовували для цього авіацію. Як зараз? Чи продовжують активно знищувати населений пункт і що ви там спостерігаєте в плані дії противника і активності використання авіабомб?
В смузі оборони нашої бригади, то активність ворожої авіації була значно зменшена протягом серпня місяця, тому що акцент, звісно, змінив свій напрямок на Курський напрямок, тому ми трошки тут видохли, якщо можна так сказати, але, як бачимо, нова тенденція, от з початку цього вже місяця пішло збільшення саме авіаударів по наших напрямках, і як і по місту Харків в цілому.
Тобто в цьому... А в якому іще озброєнні противник має суттєву перевагу?
Не скажу, що зараз ми на своєму напрямку можемо сказати, що є прям якась суттєва перевага в якомусь з видів озброєння. Ну, можливо, це боєприпаси, як зазвичай це буває в більшій кількості, але в більшості випадків це, можна сказати, умовний паритет і на системи артилерійського вогню, і на БПЛА. Суттєвої переваги у противника зараз ми не бачимо.
От буквально сьогодні голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що 19-річна волонтерка зазнала поранень через обстріл РФ під час евакуації з Вовчанська. Що вам відомо, власне, про роботу волонтерів і наскільки зараз росіяни намагаються перешкодити їм їхнє там виконання своїх завдань?
За напрямок Вовчанськ нічого не можу сказати, це суміжна нам бригада, тому це коментарі не до мене.
А якщо говорити про використання FPV-дронів, власне, чи збільшилася їх кількість і якість застосування?
Кількість застосування ворожих FPV-дронів завжди у нас була великою і залишається такою. Тенденції до зменшення немає, вони постійно працюють над нарощуванням своїх можливостей, тому кількість тільки зростає потрошку, але ми також над цим працюємо і з кожним місяцем, якщо можна так сказати, покращуємо свої показники щодо завади ефективної роботи ворожих дронів.
Тобто наразі у зоні вашої діяльності ви залишаєтеся в обороні, так я розумію? Підрозділ ваш.
Да, ми залишаємося, стоїмо в обороні, але у нас активно, ми постійно робимо якісь ударно-пошукові дії, ми на місці не стоїмо, ми намагаємось знайти слабкі місця в обороні противника і постійно рухатись потрошку вперед, якщо є до того така змога і обставини.
І скажіть, будь ласка, ще про потреби бригади, оскільки завжди є потреба як мінімум в FPV-дронах.
Потреби у нас два основних акценти – це з БПЛА і РЕБ-система – це завжди найпопулярніша і найнеобхідніша річ на фронті для нас.
Дуже вам дякуємо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Антон Баєв, начальник відділення планування 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Хартія».